Друзі, всіх вітаю! В історичний час живемо. Заборонили в Україні Російську православну церкву. Що це означає? Чому ми сьогодні можемо святкувати розпад Совєтського Союзу, другий період? Власне, про колаборантів в рясі та що таке є Російська православна церква як інституційний механізм, зараз з вами швидко проговоримо і дізнаємося дуже важливі факти. Почнемо з того, що відбулося. В парламенті прийняли 265 голосів за, проголосували за законопроект 8371 про заборону діяльності релігійних організацій, центр яких знаходиться в державі-агресорі, тобто в Росії. До речі, між іншим, 17 серпня на Всеукраїнській раді церков і релігійних організацій було підтримано те, що треба це зробити. Тож, власне, тут була ініціатива і церковних організацій, і, власне, законопроект, і який був проголосований саме цього дня, отже, 20 серпня. Друзі, не забуваємо, що чинності закон набере за 30 днів, 9 місяців є для тих громад, які мали свою зверхність під російською церквою, перейти в іншу юридичну установу, тобто в Православну церкву України, зокрема. Ну і зрештою, з виходом цього закону, з часу його проголосування, відразу заборона Російської православної церкви вже прямо зараз в Україні. Це, друзі, не релігійна ситуація обмеження, а, власне, інституціалізаційна. Тобто ми говоримо про не релігію, не про віру, ми говоримо про церкву як інституція, центр якої, керівні органи якої знаходяться в Москві. Чому саме і досі ми так живемо, не зрозуміло. Адже є величезна кількість маніпуляцій, пов'язана з Російською православною церквою в Україні. Звісно, цю назву ви не знайдете. Це називається Українська православна церква. Назва нашої країни знаходиться в центрі цієї от юридичної назви. Але, друзі, що відбувається? Трошечки нагадаю, що на Різдво 2019 року ми отримали томос від Вселенського патріарху, який, власне, якому передавало те, що в 18 році, в грудні, відбувся собор українських православних церков різних. Це Київський патріархат, Українська автокефальна церква та, власне, частина оцієї Російської православної церкви, яку представляли митрополит Олександр Драбинко та митрополит Симеон Вінницький. Отже, тоді всі ці митрополити, ієрархи об'єдналися і прийняли те, що вони належать до Константинопольського патріарху, який відновив у свою чергу, відновив те, що колись наша церква православна, як митрополія ще Київська та всієї Русі, знаходилась під омофором у Вселенського патріарха. Отже, відповідно, Ми прийняли рішення про об'єднання, і 6 січня 2019 року патріарх Єрусалимський Варфоломій дарував Томос українця. Тобто ми створили, відновили незалежність церкви. Проте, друзі, тут про слово незалежність є один делікатний момент, зараз ми його розберемо. Тому що саме в той час Українська православна церква, тобто, тоді, пам'ятаєте, писалось УПЦ МП, Українська православна церква Московського патріархату. Або ж просто назва Російська православна церква чи Руська православна церква, вона, нагадаю, 27 травня 2022 року створили вони собор, де вони сказали, що ми незалежні. Володимир Володимирович, ми засуджуємо. Якщо ПЦУ, тобто Православна церква України, яка була відновлена і є автокефальною, очолює блаженніший митрополит Епіфаній, то Українську православну церкву МП, тобто Російську православну церкву в Україні, очолює митрополит Онуфрій Березовський. Так от, 27 травня вони зібрали свій собор у 22 році і сказав: Володимир Володимирович, ми засуджуємо, не треба, і проголосили свою незалежність від Російської православної церкви. Але це величезна омана та маніпуляції. Друзі, в канонічному праві, церковному, релігійному, не існує поняття незалежності. Це цивільне право. Країна може бути незалежною. А от в церковному праві є три види управління в церкві. Це автокефалія, тобто самоуправління, те, що можна перекласти словом незалежність, потім автономія, тобто підпорядкування комусь, і, власне, екзархат. Так от, друзі, Українська православна церква Московської патріархії 27 травня 2022 року сказала, що вони незалежні, але канонічно вони не сказали слово, що ми автокефальні, тобто мовою церкви. І це величезний прецедент. Вони проголосили, там направили навіть папірці всякі, але, що цікаво, про свою незалежність вони говорили, говорили, б'ють себе в груди, проте, єдине що, про автокефалію не повідомили. Вони б мали повідомити всі інші церкви про те, що ми виходимо з-під юрисдикції Російської православної церкви, є автокефальною, визнаємо себе такими, але цього не сталося. Тож, маніпуляція. Ну, а Російська православна церква, друзі, зараз я не хочу ображати жодних віруючих, тому що православна церква в Україні, а раніше християнська, це одна з найстаріших церков в Україні. В принципі, ми розуміємо, що вона складалася багато етапів від першого Андрієвого, скажімо, Андрієвої місії, апостола Андрія, який поставив хрест на Київських горах і сказав, що тут восія благодать Господня, Скіфська єпархія, Готська єпархія – це все теж історія нашої церкви. Хрещення часів Аскольда, патріарха Фотія. І от потім Володимирове хрещення 988 року. Тобто це є достатньо базово для того, щоб розуміти, що церква християнська в Україні дуже давній час має. А от що таке Російська православна церква, друзі? Це та церква, яка свого часу відділилася від нашої церкви. Потім за хабарі в 16 столітті купили собі патріархію і, зрештою, її скасували більшовики в 1917-18 роках. І що відбувається? Церква скасована, патріарх Тихон замучений, потім його місцеблюститель замучений. І потім Сталін, коли починається Друга світова війна, зрозумів, що німці починають відновлювати українську автокефальну церкву, тобто нашу українську церкву. І Сталін що робить? В 43-му році він відновлює російську патріархію, Руську православну церкву, яку очолює митрополит Сергій. І в світовому православ'ї оця церква сталінська отримала назву Сергіянської єресі, тому що це була єретична церква, яка знаходилася під прокляттям. Бо митрополит Сергій перед цим сказав, що більшовики – це наша спільна родина, що це наша держава, ми підлягаємо і під ними знаходимося. І всі пам'ятали, що перед ним отой патріарх Тихон прокляв всіх, хто буде працювати з більшовиками до нього. Тобто церква їхня під прокляттям власного патріарха, і це, власне, ця церква була відразу створена як єресь, тобто вона не канонічна. Проте тоді при Сталіні до церкви приставили дві інституції, які керували цією церквою. Це КДБ і Комуністичну партію. Тобто це була така триєдина пірамідка над впливами, для впливу над людей. Ідеологічна, релігійна і, звісно, силова. Тож РПЦ, Російська православна церква, після розпаду СССР вона залишалася дієвою і контролювала свої єпархії. Чому тепер про розпад СССР ми говоримо сьогодні, остаточно духовний? Тому що Російська православна церква контролювала всі республіки СССР, плюс ще Японію, Китай, Монголію. Так, там були свої єпархії. І одночасно, окрім Грузії, до речі, в Грузії було визнано, що в них є незалежна церква в часи Совєтського Союзу. Що відбувається? Псевдопатріарх Гундяєв Кирил, він насправді сьогодні намагається тримати через Російську православну церкву те, чого так бажає відновити Путін – СССР. Тобто Російська православна церква є церквою СССР. Що відбувається основне? Тут ми хочемо сказати, що якщо ми визнаємо, що Московська патріархія, Руська православна церква – це СССР, бо вона діє в кордонах, то, відповідно, ми маємо з вами зрозуміти, що якими скрепами вони маніпулюють. Отже, це, звісно, ідея про Святую Русь, в якій знаходяться знов-таки три братніх народи – росіяни, українці, білоруси. Не нагадую вам нічого про великороси, малороси, білоруси, а потім братні народи в комуністичній ідеології. Так, безперечно. Ця Святая Русь об'єднана церквою, центр якої знаходиться, ну, безперечно, в Москві. Руський мір – це та ідеологія, яку псевдопатріарх Гундяєв проходив, і хочу зацитувати трошки Гундяєва.
Що він сказав? Русский мир – особая цивилизация, люди в которой называют себя разными именами. Русские, украинцы, белорусы. Святая Русь об'єднує, виявляється, наші три народи, хоча до Русі жодного стосунку такого прямого спадкового Московське князівство, Московське царство і не мало, бо вони не можуть ніяк позбутися того мучіння, що Київ є сакральною столицею християнства, не православного, не католиків, а християнства на теренах Центрально-Східної Європи.